Сонячні електростанції від SUNSAY NRG. Епіцентр. Найбільша в Україні дахова сонячна електростанція для власного споживання побудована для мережі «Епіцентр». На даху площиною 93 тисячі квадратних метрів встановлені 10 тисяч сонячних панелей. Енергію опрацьовують 94 інвертори. Використані кабелі мають довжину 81 тисяча метрів. Це одна з п'яти станцій, побудованих для мережі «Епіцентр». Всі вони встановлені у рекордно короткий термін – 45 днів. Загальна потужність станцій становить 6 МВт. Вони мають збільшений термін роботи аж до 40 років. Станції закривають 30% потреб торговельних залів. Вони запобігають забрудненню атмосфери і компенсують викиди діоксиду вуглецю до 2 мільйонів тонн на рік. Щорічний запланований прибуток мережі «Епіцентр» від використання сонячних електростанцій до 40 мільйонів гривень. SUNSAY NRG. Будуємо енергонезалежний світ.